Детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув волинянин Володимир Ніколайчук. 49-річний чоловік був родом із міста Рожище. Старший солдат загинув 18 жовтня цього року, виконуючи бойове завдання поблизу села Лиман Перший на Харківщині. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У Камінь-Каширському районі вночі горіли дві дерев'яні господарські споруди. Як повідомили у ДСНС, 20 жовтня надійшло повідомлення про пожежу в селі Люб'язь Камінь-Каширського району. Прибувши на місце події, рятувальники встановили, що горять дві дерев'яні господарські будівлі. Вогнеборці розпочали гасіння пожежі. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. На щастя, ніхто не постраждав. На Волині ДТП за участю авто. Як повідомляють очевидці у телеграмі, автопригода трапилася ввечері 20 жовтня у селі Запруддя Камінь-Каширського району. Відомо, що водій автомобіля «Мерседес» зніс зупинку. Попередньо в автопригоді є постраждалі. На місці працювали правоохоронці та медики. ПАТ «Волиньгаз» перейшло під контроль держави та увійшло в групу «Нафтогаз». Це 17-те обласне газорозподільне підприємство, яке перейшло під контроль держави з початку року. Про це повідомили на сторінці «Нафтогазу». Зміни були зумовлені необхідністю вирішення стратегічних енергетичних завдань, що стосуються надійного захисту критичних об'єктів, а також швидкого відновлення інфраструктури в разі ворожих атак. «Волиньгаз» забезпечує розподіл газу до бюджетних організацій та понад 250 тисяч осель області. І до всеукраїнських новин. Окупанти обстріляли Дніпропетровщину. За попередньою інформацією, ворог атакував Кривий Ріг ракетами та безпілотниками. Внаслідок першого удару загинула одна людина та ще одна була поранена. Пошкоджені три дачних будинки. Через нічну атаку пошкоджений інфраструктурний об'єкт. На щастя, ніхто не постраждав. На підконтрольну територію України вдалося повернути ще 4 українських дітей. Як повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак, це 17-річна дівчина та троє хлопчиків віком 3, 6 та 9 років. Також омбудсмен Дмитро Лубінець повідомив, що це повернення вдалося здійснити завдяки співпраці з благодійними фондами. Робота з повернення дітей на батьківщину триває і надалі, тому вкотре щиро дякую всім, хто допомагає це робити, йдеться у повідомленні. Поліцейські розслідують обставини надзвичайної події на Одеській залізниці, внаслідок якої один підліток загинув, а інший отримав опіки. Це сталося в ніч проти 21 жовтня у вантажному парку станції Слобідка. Як повідомили у поліції, троє місцевих хлопців 14, 16 та 17 років поверталися з парку відпочинку і проходили через вантажний парк залізниці, щоб скоротити шлях. Двоє підлітків, які Заради розваги залізли на вагон, отримали ураження струмом. Наймолодший із них загинув на місці. Його 16-річного товариша з опіками госпіталізували до лікарні. Третій юнак, який був очевидцем пригоди, не постраждав. На півночі України на основних напрямках ймовірного наступу противника Збройні сили встановили понад 500 протитанкових мін. Як повідомив в інтерв'ю Укрінформу генерал-лейтенант Сергій Наєв, на основних напрямках ймовірного наступу противника з червня 2022 року дотепер взагалі встановлено понад 500 тисяч протитанкових мін. Зокрема, протитанкові мінні поля, протитанкові групи мін, комплекти протипіхотних вибухових пристроїв, фугасів, мінованих завалів тощо. Крім того, за словами Наєва, встановлені невибухові загородження на об'єктах транспортної інфраструктури, мостах і дорогах. Уряд визнав недійсним своє розпорядження про проведення всеукраїнського перепису населення у 2023 році. Про це повідомив постійний представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук. Державна служба статистики має повторно внести пропозицію про перепис населення, коли в Україні скасують воєнний стан. ООН рекомендує взагалі проводити його раз на 10 років, але в незалежній Україні останній і єдиний перепис був 20 років тому, у 2001 році. І до світових новин. Цахал знищив старшого інженера палестинської терористичної групи «Хамас», який розробляв зброю, в тому числі і безпілотники. Як пише Times of Israel, палестинські терористи в секторі Газа продовжували обстрілювати південь Ізраїлю ракетами, а ізраїльське ВПС завдали ударів по об'єктах «Хамас» в п'ятницю ввечері. Армія оборони Ізраїлю заявила, що протягом дня завдала ударів по численних командних центрах «Хамас» та підземній інфраструктурі, а також знищила старшого інженера «Хамасу». Він очолював підрозділ, який розробляв зброю для «Хамасу», безпілотники і обмінювався знаннями з іншими терористичними групами на Близькому Сході. Міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант здійснив вечірній візит до району збору Цахалу поблизу кордону з Газою та уважно спостерігав за готовністю сил до розширення кампанії, повідомили в його офісі. Десятки тисяч військових зібрані на кордоні в секторі Гази та очікують наземного наступу Ізраїлю на сектор Гази. А у Білорусі оприлюднили законопроєкт, який передбачає надсилання громадянам повістки до армії через СМС. У законопроекті вказують, що громадян можуть сповіщати про необхідність явки до військкомату через СМС-повідомлення. Оператори зв'язку будуть змушені робити розсилки повідомлень за списками від військкоматів та КДБ, а також у тижневий термін надавати відомості про абонентські номери військовозобов'язаних. Громадяни при цьому мають інформувати працівника військкомату про зміну особистого номеру телефону. На цьому ми